Стандартний набір вилазки на природу. Пилкою порізав, топориком чи колуном, чи як там ви його називаєте, порубав. Вільха вже благополучно горить. Сікатором ще наріжу рогачів і все. Я думаю, тут вже хватить дров. Чекаю, поки перегорить. Зараз підемо в розвідку по місцевості. Тут якийсь такий прикольний дуже кам'яний, гранітний кар'єр. Зараз підемо, будемо дивитися, що там. Збираємо манатки, йдемо в розвідку. Так, інструменти не знаю, поховати чи ніхто їх тут не стире. Але ще треба буде сікатором нарізати цих рогачів. Ну, це вже потім, мабуть, догорить, лишиться один жар. Да, Вадим, помагав мені? От золота дитина, молодець. Так, це моя сім'я. Хто не знає моє сімейство, зараз познайомлю. Так, це Любця, жінка дорога моя, це Аліска, сама крупна дитина. Це дитина трошки менша за мене вже. А то ця, як тут її звати? Леся. Леся, а це що? А це її дитина, так? Да?
Да.
Так, Леся з дитиною. Все. Таке моє сімейство. Це Аліскина каруца. Зараз будемо робити шашличество. Ну поки воно згорить, йдемо в розвідку.